Привіт, друзі! Ще раз знімаю відео. Уже сьогодні не так сонячно і краще видно, і тоді я знімала вперше. Ну, зараз я теж не такий уже профі, але, як то кажуть, не судіть мене суворо. Ось дивіться, як гарненько дивиться. Бачите? Гейхерки дві, ніби такий вхід до озерця. Ой, які крапельки. Дуже красиво. Імперата теж дуже гарно дивиться біля води. Дуже просто. Лілія не квітнула в цьому році, не потішила мене. Ну, трави то мене тішать цілий рік. Вони дійсно дуже красиві. Навіть коли нічого не квітне, то трави це просто супер. Бачите, теж така доріжечка. Ну, цю рижу треба садити, шукати місце для неї, тому що вона не дивиться гарно завжди. Треба шукати, де саме її посадити, щоб вона не виглядала сухою. Ось там такий фіолетовий у мене, фіолетова шавля. Гляньте, яка красунька. Ой, вибачте, <laughs> махнула рукою, хотіла показати вам, гляньте, яка теж гейхера. Ой, яке гарне. Бачите, травичка. Так квітує, дуже красиво квітує травичка. Ось такий квітничок з озерцем у мене. Гляньте, яка шавлія, красунька. Вона також дуже прикрашає, вона яскрава-яскрава. Ось таке листячко в неї красиве і пахнюче-пахнюче. А це, бачите, я сон траву сама посадила, вже виростила, не купляла. Вона насіялася, і я її посадила. Ой, красунька моя, це новиночка в мене. Низькоросла будлея. Не знаю, наскільки вона буде, казали, до метра. Ну, теж травичка дуже красива, камера так не передає. А гляньте, яка тут у мене композиція з молодила. Вроді би така звичайна композиція, але ви знаєте, вона була більш правіша. Я пересунула її чуть-чуть, ну буквально на сантиметрів 10. Я не знаю, що сталося, але молодила стали просто неймовірні. Вони так гарно почали рости, так понаростали, бачите, вони такі великі.
Тут у мене будуть хости. А це гляньте, незабудка. Насіялась також колись була, і гляньте, я її не викидаю, вона мені подобається. Потім хости наростуть, буде теж красиво. Тут сім хост у мене. А це так бересклет. Бачите, я посадила внизу, і він проріс всередині цього кущика. Дивіться, от я далі вам зніму, може, комусь згодиться моя ідейка. Буду рада. Тут я пересадила сон траву. Ой, красивий який очіток цей Атлантіс. Ну і, звичайно, біля води дуже гарно дивиться осока. Осока — це взагалі красиво, красиво біля водички, особливо, якщо у вас велике озерце. Ну, молодила, ви знаєте, що я їх дуже полюбляю. Я би їх насадила би дуже багато. Дякую вам, що були зі мною. Гарного всім мирного дня.